Яскраво жовті соняхи на синьому фоні, а ще смачненьке сало, свіжі огірочки та чорний хліб. Картина, в яку закохуєшся з першого погляду, бо в ній живе Україна. Конотопська художниця-початківець Валентина Івашко днями презентувала свою першу персональну виставку «Обрії нашого рідного краю». 28 художніх полотен з мальовничими пейзажами та натюрмортами. І кожне з них надихає, дарує незабутні хвилини щастя.
Якщо в мене ідея прийшла, і отак от вона в мене в голові вже сидить, і я вже не можу нічого не робити, я бросаю все <laughs> і можу навіть ніч просидіти, якщо не вистачає дня.
Вперше мисткиня взяла до рук пензлик у 9 класі, але по-справжньому професійне образотворче мистецтво з'явилося в її житті лише після 30. Розкрити талант на повну їй допоміг знаний у Конотопі художник Володимир Боршнєв. Саме він побачив у картинах Валентини нестримний потяг працювати над собою і вміння бачити світ по-особливому.
Валентина почала займатися, прийшла. Я зрозумів, що в неї великий потенціал для творчості. І коли я спитав, які художники тобі подобаються, вона назвала Шишкіна і Катерину Білокур.
Сама ж Валентина про свої роботи говорить дуже скромно. Вона прагне лише одного – відточувати свою майстерність, адже досконалість меж не має.
Я ще відчуваю, що я не зовсім можу передати так досконало, як я собі бачиться мені і уявляю.
Відвідувачі виставки на недосконалості не зважали, бо відчули любов у кожному мазочку пензля.
Мені такі картини подобаються. Особливо натюрморти, природа.
Подобається картина її маки із ромашками, тому що кожен ліпісточок цієї картини, кожен мак, кожна дрібничка пророблена з такою любов'ю, що здається, ніби вони дійсно живі.
Степові краєвиди сіл Конотопського району, зимові та літні перевтілення рідних пейзажів, магія ніжних квітів. Картини Валентини Івашко без перебільшення випромінюють світло. Світло, якого ми зараз так потребуємо. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».